Жінку не звільняють, при цьому і зарплати не платять. Працівницю Сумського аеропорту після літньої відпустки перевели на форму оплати праці згідно кількості здійснених рейсів. А так як літаків у Сумського аеропорту обмаль, і гроші жінка не отримує. Справу розглянув Зарічний райсуд міста Суми. Подробиці далі.
Зараз відбудеться судове засідання у справі працівниці аеропорту Бели Абрамової. Її керівництво злітку цього року перевело на оплату праці згідно кількості вильотів рейсів з аеропорту, і тому жінка з жовтня не отримує зарплати. Засідання у справі тривало 15 хвилин. Сторона позивача подала суду уточнену позовну заяву. Інша, та, що представляє сторону аеропорту, попросила час на її розгляд.
Оголошую судовому засіданні перерву на 13 годину 7 грудня. На сьогодні судове засідання закінчено.
Після суду Бела Олександрівна розповіла, що до пенсії їй залишився рік, тож працювати необхідність.
Не удел. Сейчас в данный момент я нахожусь вообще дома, мне никто ничего не платит, меня лишили социального пакета. Если будут делать сертификацию аэропорта, давать лицензию для того, чтобы осуществлялись полеты или вылеты в аэропорту, без моей специальности не дадут этой лицензии аэропорту. И они не могут меня сократить просто. Я получилась просто как в воздухе повисла. Они не дают мне и работы, не дают оклада и не могут меня сократить.
Захисник, що представляє другу сторону, заявив, що перевели на іншу посаду жінку через оптимізацію.
В цій справі позивачка за її посадою, вона повинна займатися перевіркою багажа осіб, які повинні кудись відлітати. А в аеропорті взагалі не здійснюються польоти пасажирських літаків. Тому виникала у керівника підприємства не лише відносно цієї посади, а й інших посад. От, навіщо потрібні люди на підприємстві, які не виконують ніякої роботи взагалі? От. Через це не було проведені організаційні зміни у виробництві на підприємстві. А саме вирішено про те, що оплачувати роботу треба лише за фактично виконану роботу.
Директор аеропорту своїм наказом змінив форму оплати трьом працівникам. Двоє з них подали заяви до Зарічного районного суду міста Суми. Катерина Гладенко, Андрій Геращенко. На часі новини.